Якщо у вас електрогольф і так склалось, що не відкривається кришка багажника, йдемо в багажник, відкриваємо лючок для аварійного знаку і бачимо ось тут проріз, і навіть є стрілочка. Беремо інструмент, ну щось типу такого. Вставляємо в цей проріз і тягнемо туди, куди показує стрілочка. Багажник відкрився. Яка може бути причина того, що багажник не відкривається? А причина може бути, наприклад, в переході проводів в кришку багажника, яку потрібно відновлювати. У нас на машинці не працює камера заднього виду і не відкривається багажник. Камера у нас схована, вона виїжджає. Оскільки не працює і камера, і відкривання багажника, маю припущення, що проблема в переході кришки багажника. Будемо розбирати і ремонтувати.